Ну, короче, відео для Арінки. Ну, щось типа такого вийшло, короче. Ну так, удобно, якраз акумулятор стоїть хорошо. Займає всю у нас поверхность. Що в нас тут? Тут у нас на термоклей е, посаджена хорошо ця платка, щоб не гуляла по корпусу. Діодик у нас сигналізуючий, ну він сигналізує на двісті двадцять вообще-то, ну пофіг, хай буде, щоб не було тут отверстия, короче. Е, перемикач у нас ось, кнопочка надівається, тут, понятно, лампа. Це лампа. Хто не знає, це лампа настольна. М, Поняли. Та дай же я тебе надіну. Де ти там?
Вона тобі за два кинула.
Хорошо. Сейчас покажу. Дивіться. Та подожди, я відео знімаю. Е, і цей. Ось зарядка мікро U S B. Тут ми залили все це лишнє, щоб воно не мішало. Тут була зарядка двісті двадцять, тепер буде п'ятивольтова. Тут посадили цю платку. Ось ми зробили. Оце у нас контакти акумулятора, а крайні це у нас контакти, які йдуть до лампи. До лампи отуди йдуть, щоб світили. Оце в нас іде плюс, плюс на лампу, а це плюс акумулятора. Це в нас іде мінус лампа, а це мінус акумулятора. І ось вони до акумулятора припаяні. Акумулятор можна додатково посадити на двосторонній скотч, щоб він не тіліпався. Ну іменно оцей тут корпусом і так прижме, йому ні- не буде куди діватися, короче. І все, ну нічого тут особо сложного немає. Ну, короче, тепер, ребят, обзор на лампу, яку я робив чоловікові. І він теж попросив. І ще одна у мене е, цей. У мене одна ще подруга просила теж відео, як я зробив її. Ну, я коротке відео зняв, повністю відео не знімав, як я робив. Короче, ось о, дивіться, значить, що в нас по лампі. По лампі в нас ось вона розкладається. Конструктор. Ось такий от. Та блін, закрийся, зараз переписка у Вайбері відкрита. Все, отак. А, дивіться, ось лампа в нас. Ось у нас вмикач. Ось у нас е, тепер зарядка буде мікро U S B. Зараз вийде в мене одною рукою чи ні, і ще не факт. Може не вийде. Хочеш мені допомогти? Та ну, впіхання одною рукою це мій конёк. Блін.